Як жінці здобути своє місце серед чоловіків? Чи можна знайти кохання на війні? І якою може бути ціна шлюбу з героєм? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання першої в світі жінки-офіцерки Олени Степанів. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Олена Степанів народилася сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року на Львівщині в сім'ї священника. Спершу дівчина здобула освіту у рідному селищі, потім поїхала навчатися до Львівського університету. Олена завжди була спраглою до навчання, читала українських та польських авторів, цікавилася історією, географією, філософією, окрім того, була палкою патріоткою України. Коли Олені виповнилося вісімнадцять, вона вступила до патріотичної організації «Сокіл». А коли син Івана Франка Петро разом із друзями організували об'єднання «Пласт», Олена стала однією з перших його членкинь. Активна патріотична просвіта, фізичний розвиток, спілкування з однодумцями підготували Олену до події, яка вже за декілька років охопила світ. Перша світова війна спалахнула, коли Олені було двадцять два. Попри те, що жінок на фронт не брали, вона категорично не хотіла лишатися осторонь боротьби. Аби зробити собі стрілецьке посвідчення, дівчина сховала волосся під кашкет та пішла до фотоательє. Та фотограф упізнав у ній жінку і викликав поліцію. Але дівчина не здалася. Врешті за неї поручився сотник січових стрільців Іван Чмола, з яким Олена потоваришувала ще в Пласті. І Степанів таки домоглася свого, потрапила на фронт.
Я з любов'ю до України взяла кріс і пішла у поле фізичною силою бити ворога. От і все.
На фронті на Олену чекав подвійний виклик, адже їй необхідно було не лише воювати, а ще й обстоювати своє рівне становище з побратимами. Вона не хотіла жодних поблажок, не хотіла особливого ставлення, не хотіла бути слабкою статтю, бо навіть навпаки, часом намагалася здаватися сильнішою, ніж була насправді.
Я була дуже втомлена і знесилена, цілком так само, як і мої товариші. Але якраз тому, що я жінка, не хотіла цього признаватися.
Через роки Олена згадуватиме, що її положення у війську було таким самим, як і у воїнів-чоловіків, що їй вдалося не на словах, а на ділі показати рівність чоловіків та жінок, навіть у такій справі, як ведення бойових дій.
Я не мала ні найменших полегшень, ні привілеїв у порівнянні з рештою товаришів. Мене не відсунено ні від якої стежі, від жодної варти, і якраз цього я бажала. Але ні разу я не заважала якихось натяків чи нетакту супроти мене. Я зі своїми друзями-чоловіками справді ділила всю долю і недолю.
Як жінці здобути своє місце серед чоловіків? По-перше, демонструвати свій професіоналізм, виконувати роботу на високому рівні, показувати компетентність та надійність своїми справами. По-друге, встановлювати чіткі кордони, не дозволяти зневажливого ставлення чи сексистських жартів, рішуче реагувати на недоречну поведінку. По-третє, ігнорувати гендерні упередження. Інколи ми самі заганяємо себе в рамки гендерних стереотипів, тож час від цього відмовлятися. Врешті, за хоробрість Олену нагородили медаллю. Для побратимів вона стала взірцем рішучості та відваги, а для українців у тилу – легендарною Степанівною. Про неї навіть почали складати пісні та вірші. Там до наступу до бою ішла Степанівна, не знайдеться ж у Європі дівчина їй рівна. Іде сміло в руках зброя, панна, як лелія. Ідем вперед, стрільці мої, на вас вся надія. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Олена потрапила до російського полону. Усім було добре відомо, яку жорстокість проявляли там до українських патріотів, і що багатьом із них так і не судилося вийти із тих буцигарень. Та, на щастя Олени, львівські та віденські газети почали активно стежити за її долею і писати про її ув'язнення на своїх шпальтах. Це дало дівчині шанс вижити у пеклі. Кажуть, що Роман Дашкевич потрапив до полону навмисне, аби побачитися з Оленою, в яку був закоханий. Та чи дійсно це було так, чи просто особистість легендарної захисниці обросла легендами, в тому числі й романтичними, навряд чи ми дізнаємося. Та точно знаємо одне – історія кохання полковника О Ен Ер, одного із засновників української артилерії Романа Дашкевича та першої в світі офіцерки, четарки української галицької армії Олени Степанів – це не вигадка. Роман був старшим від Олени рівно на один день. Родом, так само як і вона, походить зі Львівщини. Батько хлопця також служив священником, а сам Роман закінчив той самий Львівський університет, що й Олена. До війни Роман долучився в лавах січових стрільців, та згодом Симон Петлюра за воєнні заслуги підвищив його до звання полковника. Спільні життєві погляди, цілі, цінності – це те, на чому можна і варто будувати стосунки. Звісно, це ще не вся конструкція, але точно хороший фундамент для неї. Коли люди мають те, що їх поєднує, їм простіше розуміти одне одного, а також довіряти і йти на зближення. А місце зустрічі може бути будь-яким. Коли війна закінчилася, закохані побралися. А дружкою на своє весілля запросили майбутнього голову ОУН Євгена Коновальця. Невдовзі після весілля Роман та Олена повернулися до рідного Львову. І почалося спокійне, мирне життя. Щоправда, це виявилося непросто, особливо для Олени.
Привикала я до спідниці дуже тяжко, почувала себе зовсім незворотньо в жіночому одязі. І попросту не знала, що робити з особистою свободою, наче б заважала вона. Довго-довго часу потрібно було, щоб знову тілом і душею повернутися до нормального стану.
Та Степанів захистила дисертацію, почала писати книги, влаштувалася викладати історію та географію, яку колись вивчала в університеті. Поступово вона призвичаїлася до побуту української жінки, до ролі дружини, а згодом і мами, коли у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у них із Романом народився син Ярослав. Роман теж повернувся до своєї царини – юриспруденції. Він здобув ступінь доктора права, відкрив власну адвокатську контору, проте не полишав і активної громадської діяльності, видавав політичний часопис, очолював патріотичне товариство. Та це ще був не фінал їхньої історії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна. Перспектива приходу до Львову радянських військ поставила перед Романом вибір – лишитися у Львові і бути схопленим радянською владою, чи виїхати на захід і зберегти життя. Він обрав друге і рушив до Австрії. Олена ж залишилася на батьківщині. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Львів було включено до складу Радянського Союзу. А після завершення війни, як і можна було очікувати, каральна радянська система не оминула українську патріотку Степанів. Її разом із сином запроторили до мордовського табору. Зокрема, через шлюб із Дашкевичем, полковником армії У Ен Ер, петлюрівським воєначальником, ворогом Радянського Союзу. Якою може бути ціна шлюбу з героєм? Нерідко мова може йти про емоційні, соціальні, побутові виклики. Від проявів у воїна ознак Пе Те Ес Ер до складнощів його адаптації в тилу, від страху за його життя до вимушеної розлуки. Однак при обопільній психологічній роботі та взаємній підтримці у пари є шанси впоратися з цими складнощами.
Дуже ви, жінки, потрібні є на своїх місцях, у власному селі. Сійте та збирайте збіжжя, бо вояк потребує поживи. Виганяйте з села дезертирів і заохочуйте братів, наречених, своїх чоловіків і синів сповнити їх обов'язок вояка. Нагодуйте голодних, допоможіть раненим і хворим, а ваша праця буде так само вартісною жертвою для України, як трупи вояків-чоловіків.
Олена з сином провели у таборі довгих сім років, а коли вийшли, оселилися разом у Львові. І з Романом Олена так більше ніколи і не бачилася. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!